Вітаємо глядачів громадського Бровари. Сьогодні в нашій студії зірка українського, а віднедавна вже світового боксу Віктор Постол. У ніч на 4 жовтня в каліфорнійському Карстоні Віктор Постол переміг нокаутом аргентинця Лукаса Матісе, здобувши пояс чемпіона світу за версією WBC у першій напівсередній вазі. Таким чином, Віктор Постол став третім українцем, який володіє титулом чемпіона світу у професійному боксі. Вітаємо вас, Вікторе, дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Я знаю, що ви щойно з першої офіційної прес-конференції в Києві. Ось найближчими днями у вас вже заплановані багато інтерв'ю. Чи звикаєте ви вже до такої уваги преси і популярності?
Всем добрый день. Спасибо за поздравления. Действительно, только что с Киева была пресс-конференция. Сразу же к вам ответить на пару вопросов. Привыкаю, приходится привыкать. Теперь я понимаю, чемпион мира обязан.
Якщо ви не проти, давайте, можливо, ще раз подивимося кращі моменти цього історичного поєдинку для вас і для всього українського боксу. Отже, Каліфорнія, місто Карсон, 4 жовтня, в ринзі українець Віктор Постол та аргентинець Лукас Матісе. Ось ми бачимо, що для вас спочатку поєдинок складався достатньо непросто.
Да. Первые 4-5 раундов была напряженная ситуация. Но у нас все было запланировано, что бой не надо продержаться до второй половины, чтобы уже после второй половины накатывать и догонять, и чтобы победить.
Ну і ось, власне, до 10-го раунду, я так розумію, бій був більш-менш рівний. Ось цей момент нокаута. Як це було? Що ви, ну, чи зрозуміли ви відразу, що це нокаут? Тому що не відразу всім стало це.
Да, когда я попал в удар, то когда ему начали считать, если честно, я думал, он поднимется. И я думаю, сейчас вот если поднимется, сразу же буду добивать. Но так как рефери помахал, все, я упал на колени, думаю, слава богу, закончился этот бой, моя мечта свершилась, я стал чемпионом мира. Это очень приятно.
Ми бачили, з якою радістю вас вітали односельчани, земляки в аеропорту, коли приїхали. От як ви довго взагалі йшли до цього поєдинку? Скільки років ви вже тренуєтесь?
Боксом я уже занимаюсь 19 лет. По профессионалах я начал боксировать в 2007 году. И К своей цели я шел целых 7 лет. И наконец-то она свершилась.
Всі ці роки ви тренувалися в Броварах, у броварських тренерів.
Да, когда я только начал заниматься боксом, это было у меня в селе, в Великой Дымерке. Я занимался, был первый мой тренер Михеев Иван Леонидович. Я прозанимался 3 года, стал чемпионом Украины и поступил в Бровары, Броварское высшее училище физической культуры. И там я занимался у заслуженного тренера Украины Полищука Александра Ивановича. И по сей день я тренируюсь в Броварах.
Олександр Поліщук – це, якщо я не помиляюсь, той же тренер, який тренував Кличка, Дзінзірука.
Да, он тренировал Кличка, Дзинзирука, Нужненко, воспитал много чемпионов. Ну и наконец-то я четвертый у него.
У вас, ви кажете, що, і ми знаємо, всі знають, що ви з Великої Димерки, однак багато в пресі журналісти називають вас киянином. От ви самі як себе відчуваєте, киянином чи димерцем все-таки?
Не, я дымерец, просто в боксреке там вписано Киев, Украина, поэтому называют киевлянином. Но сам я Киевская область, Броварской район, село Велика Димерка.
Ну а ось, можливо, у зв'язку із зміною статусу здобуття титулу чемпіона світу ви не плануєте переїжджати в Київ, приміром?
В Киеве не планую, а планирую, хочу жить в Броварах.
Угу.
Мне очень нравится этот город и горю желанием как можно быстрее
Уже щось підбираєте тут, можливо?
жить в Броварах. Есть планы, да.
А от вас часто порівнюють з ще одним вихованцем Броварської школи боксу Володимиром Кличком. От ви днями теж стали чемпіоном світу. Як ви самі ставитесь до таких порівнянь?
Много мне кто говорит, что ты похожа, как боксируешь, как Кличко, и вообще похож, как Кличко. Действительно, это броварская школа бокса, он учился в одного тренера, Полищука Александра Ивановича. Поэтому, может, у нас одинаковая школа, и мы похоже боксируем.
А коли можна очікувати вашої появи на ринзі наступного разу?
А я думаю, уже после Нового года.
Уже, можливо, ви підбираєте потенційних суперників?
Есть много претендентов, либо же это отстаивать я буду пояс по своей версии, либо же это объединение титула. Много претендентов, тот же самый Manny Pacquiáo, я могу даже с ним подраться, то есть было бы очень здорово.
Ну, а можливо, у вас у самого є побажання якісь з приводу суперника? От, ну, Пак'яо – це таке гучне ім'я.
Вот с кем бы я хотел встретиться, это, конечно, с Пакьяо. У него очень огромный багаж опыта, он титулованный, и имя у него большое. С ним бы хотелось бы побоксировать.
Вже, можливо, тривають якісь перемовини попередні, як сам Пак'яо до такого ставиться?
Я еще не знаю, но переговоры будут вестись, и в скором времени, я думаю, вы все узнаете.
Вас взагалі пізнають уже на вулиці ще більше, ніж раніше?
Мене знають, в Димерці мене всі знають.
Автографы еще не успел никому раздать, потому что не успел я приехать, как на следующий день конференции, то в разъездах. У нас будет вот в субботу День Дымерки, день села нашего. И я думаю, я всех смогу поздравить, поблагодарить за то, что они меня поддерживали.
Можливо, ви хочете щось сказати молодим броварським боксерам, взагалі броварчанам, мешканцям Броварщини, от від нового чемпіона світу.
Хочу сказать ребятам, молодым подрастающим поколениям, которые занимаются спортом, неважно, бокс это другой вид спорта, идите к своей цели, не останавливайтесь, и вы всего добьетесь.
Дуже дякую вам. Вітаю вас ще раз з перемогою. Я думаю, все місто, вся Броварщина, вся Україна вітає вас з перемогою. І, звичайно, бажаємо вам нових здобутків, нових поясів, нових титулів. Дякуємо вам.
Спасибо, спасибо.